Торгова марка Minimen. Туреччина, Стамбул. Так. Ортопедичне, шкіряне, з мембраною. Оця тканинка — це термотканина. Носик зроблений. Дуже тверда, гарна задня частина. Це важливо. Це важливо. От, язичок, бачите, він вшит. Ось він. Він гарно лягає, сам лягає. Застібати треба з нижньої ліпучки. Тоді язичок сам лягає. Ну, щоб дитину навчити, наприклад, маленьку, щоб вони ж самі вже взуваються. Вони ж дорослі. От, дивіться, яка турки в термосистему вкладають цигеєчку. Ось така у них саме в цій модельці устілка силіконова з супінатором, ось цей горбочок. Вона на шерсті, натуральна шерсть. Так, устілка дуже зручно, її можна витягти, її можна просушити, проконтролювати. <clears throat> Діти маленькі не скажуть. Пальчик, наприклад, його видно, якщо дитина носить, ось тут, наприклад, пальчик закінчується. Значить, батьки бачать, що ще, ну, можна носити. Якщо пальчик вже тут, то батьки вже повинні розуміти, що може не хватить, вже треба думати, що робити далі. Діти ж маленькі, вони не скажуть, вони просто плачуть. Ось так її в дудочку робите і вкладаєте всередину. Так, фурнітура гарна. З заліпками нічого не трапляється, повірте. Ну, тобто, знаєте, зараз таке життя настало, що це і одна дитина, і дві, і три, його можна і подарити, і продати. Ну, це Minimen. Висока підошва, термоеластопласт, не промерзає, не скользить і дуже устойчива. Дуже устойчива, діткам дуже зручно, маленьким зазвичай. Ця моделька, вона відшивається з 21 розміру. Розмір береться на півтора сантиметра запаса, щоб був. Щоб вам хватило на 3-4 місяці зими, ну, тобто сезон. Так, і чому я вирішила про цю модельку сказати? Тому що дуже багато маленьких діток є такі повні ніжки. І батьки купляють да, навіть дорогу зиму, дороге взуття, але чую по форумам, що дуже багато пишуть люди, що ніжка мерзне. Значить, ніжка повна, ви вибрали не ті лікала. Десь пережимає, кровообіг в дитини нарушен, і нозя мерзне. Ще помилка, батьки дуже хочуть туди багато носків. Ну, чим більше носочків, тим ніжка тепліше. Це помилка велика. Треба, щоб дитина могла пальчиками шевелити, щоб там була воздушна подушечка, щоб був простір. І тоді все буде добре. Minimen розрахований на повні ніжки. Навіть якщо ніжка худа, ви туди можете і носочок любий, і шкарпеточку любу туди вдіти. <clears throat> Модель дозволяє. Просто дуже гарні лікала. Ну і наприкінці скажу, що Minimen – це взагалі наше кохання всього нашого магазину. Саме добре, якісне, безпроблемне взуття. Рекомендуємо.